Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка радо відгукується на будь-який позов, навіть якщо від нього волосся дибки. Дивіться сьогодні у випуску. Купуй, продавай. Армійський чиновник з армійським бізнесом.
Очередь стояла, машини приїжджали, такі ЗІЛи, там отакі Б Т Р, і все перепродували.
Ага.
Ну, стара техніка, там і нова була. Це треба було раніше, да.
Типу.
А зараз вони все розпродали.
Солдати тут не живуть. Розважальний комплекс на території військового заводу.
Те годы.
Угу.
Хотели построить клуб завода Артема, и был фундамент.
Угу. Угу.
Но так не хватило денег, так оно и осталось.
Угу. А, а.
Хотели в то время сделать тир, но решили сделать Камелот ресторан.
Угу.
Навіть із нашим досвідом щось та буває вперше. Отож, вперше за півтора роки існування програми на нас подали до суду. Позивач – керівник квартирно-експлуатаційного управління Збройних сил Яна Грузинська. На думку пані Яни, наш січневий сюжет про діяльність її управління, про її особисті статки зазіхнув на її честь та гідність. Судячи з позовної заяви, на нас очікує шалено цікава пригода, про яку я обов'язково розповім, але це буде за кілька тижнів. А поки що позов пані Грузинської наштовхнув нас на думку, може і справді там, в неї, в Головкеу, все добре, а в нас в ефірі суцільний наклеп. Тож сьогодні наші гроші вирішили поклепати заступників пані Грузинської. Адже держава гарантує забезпечення військовослужбовців і робить це, зокрема, руками саме Головкеу. Надія Бурдєй з'ясовувала, як працівники квартирно-експлуатаційного управління забезпечують себе.
Міністр оборони Степан Полторак підписав розпорядження про заборону відчуження будь-якого майна Міністерства оборони України.
Підписано розпорядження міністра оборони про тотальну заборону на відчуження будь-якого майна міністерства, і рухомого, і нерухомого. Ніякі склади, бази, земля, військові містечка, кафе, їдальні тепер не продаються.
Розподілом земельних ділянок та іншого рухомого і нерухомого майна, забезпеченням побуту солдат займається головне квартирно-експлуатаційне управління. Дуже хлібне місце.
Керівник цієї структури Яна Грузинська. Їй підпорядковуються усі регіональні управління забезпечення армії. Нещодавно ми розповідали про закупівлю неякісного вугілля західним КЕО, сумнівні тендери по всій Україні, а також статки, маєток та автівки пані Грузинської, яка за ці тендери відповідає. Сьогодні ж розповімо про її бізнес-партнерів, точніше заступників. Яна Грузинська очолила головне управління у дві тисячі тринадцятому році. Вже за місяць у неї з'явився новий заступник Валерій Файст. Стаж держслужбовця – двадцять один рік, двадцять років на офіцерських посадах в Збройних силах України. Де здобув свій державний стаж Валерій Файст, Міноборони приховало. У ЗМІ писали, що дві тисячі тринадцятого він очолював Північне територіально квартирно-експлуатаційне управління. Міноборони на наш запит відповіло, що пан Файст несе службу, дотримується законів та нині у дві тисячі п'ятнадцятому році не займається підприємницькою діяльністю. А от чи займався у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках, невідомо, бо цю інформацію Міноборони засекретило. Результати перевірки конфіденційні. Та на практиці пан Файст не лише у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках мав власний бізнес, він і досі є засновником та підписантом компанії «Трембіта». В оголошенні компанії керівника військового майна пропонує гуртове постачання військово-технічного майна та автомобільної техніки, передпродажна підготовка та реалізація усіх типів військових автомобілів, переобладнання двигунів вантажівок ЗІЛ для встановлення на автобуси. Нам дуже закортіло придбати військовий автомобіль військового керівника. Їдемо за юридичною адресою компанії.
А может, вы слышали э, Файст Валерий Львович?
Нет, ничего не слышал.
Не слышали, да?
Нет, я простой охранник. Вот я говорю, что трембита на слуху есть. Но она, еще раз повторяю, письма приходят, их здесь нет давно.
Їдемо в іншу фірму Файста «Трейлер Інвест», а там знаходимо і Трембіту.
А Файст Валерія Львовича?
Ну, если он из Трембиты, то я не знаю. Ну, Трембиты никого нет.
А вони сюди часто приходять взагалі? Ну, буває тут?
Ну, вообще бывает.
Почувши прізвище власника, співробітник зачиняє двері і швиденько закриває вітрини. Їдемо далі. Держслужбовець має ще дві компанії – «Поні Восток» та «Поні Фентезі». Обидві займаються постачанням запчастин та дообладнують вантажівки спальними місцями для водіїв. Та за адресою «Поні» знаходимо іще одну Трембіту.
Трембита и Пони Восток здесь есть?
Ну, зараз нікого немає.
А, никого нет?
Ні.
Ага.
Так ви від кого? Ви- ви- Поні Ф- Фоні Восток?
Мы Пони Восток, мы хотели у них при...
По спальник?
Да, да, да.
Ні, їх немає.
Охоронець дзвонить власникам, ми оглядаємо територію. Військові машини, ремонтна зона, запчастини. Все, що обіцяло оголошення трембіти. За декілька хвилин приїздить представник компанії. Одразу спростовує усю роботу з військовою технікою.
Немає таких об'яв, ніхто абсолютно не займається. На сьогоднішній день чисельність працівників трембіти складає з директора, водія і чотирьох е, працівників охорони. Все.
Тобто вони зараз не займаються ремонтом військової техніки? Угу, ясно. Ну, я тут дивлюсь машини, ось е, місце для ремонту машин.
Місце для ремонту машин, так.
Ну, тут ремонтували щось?
То машини ремонтували. Як бачите, ось розро- розібрана машина комунального господарства.
А, а ось такі машини, так?
Да.
Комунального господарства.
Да.
Ага, тобто військової техніки тут немає. Угу.
Та одразу біля воріт місцеві мешканці розповідають інше.
Тут воєнна техніка була, тут усе було. Тут було завалено, а зараз ви бачите пусто, нема нічого.
Все. Продала все, мабуть, уже.
Роз- Все розпродали. А тут очередь стояла, машини приїжджали, такі зіли, там отакі м, Б Т Ри.
Ага.
Ну, стара техніка, там і нова була таке. Це треба було раніше, да.
Типу,
А зараз вони все розпродали, таке пусто.
і дуже багато для потреб армії.
Да, тут Б Т Ри, навіть і танки були тут.
І танки були навіть тут, так?
Да.
Ага, ясно. Великі поставки. Я дивлюсь, у них така велика площа там.
Да, от тут було все завалено. Ти вже.
А давайте поміркуємо, де компанія, яка продає військове майно, бере це майно. І зауважте, засновник цієї компанії є ще й керівником територіального квартирно-експлуатаційного управління Збройних сил. Але жодного причинно-наслідкового зв'язку тут, звісно ж, немає. І конфлікту інтересів немає, тому що ну який тут конфлікт? Це суцільна гармонія. І навіть відповідь Міністерства оборони на наш запит цієї гармонії не порушує, адже там вказано, що згідно закону про протидію корупції пан Файст жодної підприємницької діяльності не веде. Кілька компаній, в яких Валерій Файст є засновником, ну, вочевидь, не рахуються. До речі, одна з цих компаній планує ось-ось звести торгівельно-офісний центр на землі, яка ще недавно була в користуванні Міністерства оборони. Я ж кажу, жодного конфлікту інтересів.
Без узгодження із Кабміном отримав військову будівлю в центрі Харкова засновник фірми «Фагот дві тисячі» Валерій Файст. Голова Збройних сил звернувся до Харківської міськради з проханням забрати землю у квартирно-експлуатаційної частини армії на користь фірми «Фагот дві тисячі» Файста. Міська рада погодилась, землю передала, але управління земельних ресурсів визначило, необхідно змінити цільове призначення.
Призначення ділянки – землі оборони, бо вони були в користуванні Харківської КЕЧ Міноборони, тобто земля для військових частин. І для того, щоб звести на землі супермаркет, її призначення потрібно змінити. Однак військовий чиновник вирішив не отримувати згоду Міноборони, а через суд скасувати саму необхідність зміни. На думку Файста, земля, звісно, має призначення землі оборони, але кому конкретно вона належить, не встановлено. Хоча він отримав її від військових, тож мав би знати, чия вона була. Колеги Файста з Харківського квартирного відділу люб'язно не підтвердили, що земля належить Міністерству оборони, не надали жодних документів. Відтак суд задовольнив позов, а значить, невдовзі на землі оборони з'явиться запланований фірмою торгівельно-офісний центр. Якби пан Файст вирішив утнути такий трюк із землею оборони сьогодні, то у нього навряд чи вийшло. Нині землі оборони в Україні почали цінувати.
Землі оборони можуть перебувати лише в державній власності. І от зараз будь-які землі, де б вони не знаходилися, якщо це землі оборони, вони потребують погодження Кабміну. Щоб передати комусь, щоб вилучити від когось, щоб будь-яку дію зробити з цією земельною ділянкою, потребує погодження Кабміну, не міністра оборони.
Та втрачене не повертається. Ось так нині виглядає колишнє майно оборонівців. Огороджена високим муром, пуста ділянка з авто та одиноким трактором. У дві тисячі чотирнадцятому році прокурор Харкова звернувся до суду з позовом про стягнення з Фагота збитків у п'ять мільйонів гривень за використання військовим чиновником землі без документів і навіть договору оренди. Ми зателефонували чиновнику, щоб дізнатись про його успіхи у набутті документів на землю.
Я хотіла спитати стосовно а, земельної ділянки, яку ви орендуєте, і стосовно...
Я не арендую земельную делянку. Кто вы такие, представьтесь, пожалуйста.
Мене звуть Надія Бурдій, я журналістка, журналістка теле...
Ну, ну что вы хотите?
А, я знаю, що у дві тисячі шостому році ви е, придбали будівлю із е, військового майна. От.
А вам это зачем? Смысл вам это знать? Это мое личное дело.
Я роб...
Дальше что?
А...
Что вы мне звоните? Объясните мне. ЗИК.
н-
Львовская, Львовская телекомпания или кто вы?
Так, так, так. А,
Ну, по майну, яке находится в Харькове?
звичайно.
Что вы звоните? Объясните мне, какое вы э, имеете отношение к этому майну? Что вы хотите з'ясувати? Чей заказ вы исполняете?
От тільки де буде брати гроші на будівництво торгівельно-офісного центру держслужбовець із двадцятирічним стажем, невідомо. За дві тисячі тринадцятий рік на будівництво свого торгівельного центру пан Файст точно не заробив. У декларації вказано річний прибуток сто двадцять п'ять тисяч гривень. З них скромна заробітна плата тридцять дві тисячі гривень і дев'яносто дві тисячі дохід від підприємницької діяльності. А ще пан Файст має декілька земельних ділянок, загальна площа яких понад дві тисячі квадратних метрів, і ще п'ять об'єктів нерухомості понад тисячу квадратних метрів. Сподіваємось, ці ділянки не були державною власністю.
Просто для інформації, коли в Державному реєстрі судових рішень вивішують тексти судових рішень, там не вказують імена. Там вказують особа один, особа два, ну і так далі. Так ось другий заступник пані Грузинської така класична особа два, засекречена. Він також військовий чиновник зі стажем, він так само власник низки компаній, які так само не чужі військових справ. Але вперше, знову вперше, ми зустріли фірму, прописану на стратегічному об'єкті.
Заступник керівника головного квартирно-експлуатаційного управління Авагім Галстян. Відповідає за оформлення та облік земель оборони. Дуже важлива і відповідальна посада, яка вимагає надійних та чистих рук. В управління Главкео Авагім Галстян прийшов разом з пані Грузинською у дві тисячі чотирнадцятому році. За дві тисячі тринадцятий рік його зарплатня склала майже мільйон гривень. Але де працював пан Галстян до Міноборони, у міністерстві не розповідають. У власності чиновника три автомобілі – два Mercedes-Benz і Toyota Land Cruiser. Міністерство зауважує, що пан Галстян – чесний держслужбовець, несе службу та підприємництвом, яке вимагає закон, не займається. В реальності чиновник є співзасновником багатьох компаній. Про весь бізнес військового ми розповідати не будемо. Охопимо лише найцікавіше – про землю. У дві тисячі сьомому році Авагім Галстян був співзасновником компанії «Грааль Віп». Згідно судового рішення, це фіктивна компанія, через яку проганялися кошти, щоб уникнути оподаткування. Прописана ця фірма, як прийнято, у сараї, який ще й згорів.
Но это было неофициальное здание, это было просто, не было ни фундамента, не было ничего. Тут был просто асфальт и загороженная территория типа сарая. И потом, когда вдруг ни с того ни с сего он сгорел, и начал появился хозяин на этой территории и хотел тут устроить стройку, и вот тогда мы узнали, что тут оказывается какой-то Грааль.
Районна адміністрація кілька разів позивалась до суду щодо самозахоплення землі. Результат нульовий. Мешканці планували звести на місці згарища дитячий майданчик, та не судилося.
Кому сейчас?
Мазманян.
Мазманян. Артур Мазманян, да?
Да, нет, он как, э, Миша, как его зовут?
Артур, по-моему.
Артур, нет.
А?
Эдуард. Там, э, да, да, да.
Эдуард Мазманян. А кто он?
Владелец всех развлекательных э, мероприятий здесь. И казино, вот этот э, Лан- Ланселот, Камелот.
Ланселот?
Едуард Мазманян – партнер військового чиновника у бізнесі, співзасновник фірми «Грааль». Неподалік згарища Граалю розташовані готель «Камелот» та ресторан «Ланцелот».
Збудовані вони на території державного військового заводу «Артем». Тут вже понад сто років виготовляють авіаційні керовані ракети, авіаобладнання та інше. дві тисячі четвертого року завод почав випускати протитанкові ракети. Приблизно у цей же час на території заводу з'являються готель, сауна, басейн, ресторан, казино. Не для працівників, звісно, для дітей керівництва. Готель на території «Артему» належить фірмі «Вілен», а фірма трьом синам трьох колишніх директорів заводу «Артем». Віктор – син директора заводу Георгія Джурко. Леонід – син директора заводу Олександра Качури. Едуард – син директора заводу Станіслава Смаля. Всі директори очолювали завод по черзі з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі дванадцятий рік, саме в період будівництва і розквіту готелю, казино і ресторану на території заводу. Серед співвласників готелю був і заступник керівництва КЕО Авагім Галстян. Як бачите, людина в обороні не чужа. Адреса ресторану «Ланселот» – Мельникова, чотири. За державною випискою тут мав би бути спортивний комплекс «Сокіл». Власник комплексу – завод.
Те годы.
Угу.
Хотели построить клуб завода Артема, и был фундамент.
Угу. Угу.
Ну и так не хватило денег, так оно и осталось.
Угу. А, а.
Хотели в то время сделать тир, но решили сделать Камелот и ресторан.
Угу.
Ну, это, это уже был фундамент, это уже, это там уже было сделано, там были, как бы сказать, ну, там люди, допустим, жили, ну, рабочие, там, там какие-то были склады.
Это был фундамент. То есть постройка уже была.
Да, постройка была готова, да.
Угу. Не хватило денег, чтобы ее обделать и закончить.
Дальше, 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 расти дальше.
Грошей на спорт у заводу не вистачило, однак у синів директорів заводу вистачило коштів, щоб звести на фундаменті спортклубу казино й готель. Готель «Камелот» зовні нічого особливого, розташований на території військового заводу. Але цей заклад відносять до готелів віп-класу. Тут гостювали Пугачова, Кіркоров та Лоліта. Завітаємо і ми. Інтер'єр у стилі середньовіччя, лицарські обладунки, щити, шпаги, тематичні картини про життя лицарів. Після короткої екскурсії питаємо, як така розкіш опинилась на території військового заводу.
У нас есть договор, он, аренда, да, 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 поэтому, а оно, собственно, завода Артема, в принципе.
А у вас є договір, ви платите Артему за оренду приміщень цих. А це е, власність заводу Артем, так?
Оно <laughs> просто, ну, типа, как это, ну, те гаражи, которые были, и они остались, ну, типа, это дело, поэтому.
Але ж гаражів тут уже немає. Тут.
Ну да, ну это, ну, и у них, мы сейчас у них арендуем это.
Адміністратор каже, що років десять тому на місці готелю були гаражі. Тож компанія «Вілен», а точніше сини директорів заводу, орендували ці приміщення і звели тут готель. Однак подробицями директор спортклубу радить не цікавитись.
По документам-то должно быть, но я понимаю, что это для восприятия людей, но документы есть документы, значит, есть четыре, есть там два. А что тут какая-то путаница, их здесь вообще нет, интересно, хоть платят они что-то? Я поняла. Хорошо, спасибо.
Только я вас так, так чуть-чуть скажу, поаккуратней.
Да?
Да. На всякий случай так, на всякий случай.
Ну, а, спасибо.
Отельєр та військовий чиновник Авагім Галстян також був співзасновником компанії «Оборонекспертиза». Ця компанія займалась оцінкою військового майна перед продажем. Одночасно Галстян займався й продажем військового майна, але вже як співробітник державного Укроборонлізингу. Робота на державу не позбавила Галстяна бізнес-інтересів. Він був і лишається співзасновником цілої плеяди фірм. Але найзагадковіший бізнес пана Авагіма – компанія «Мелс». За документами тут лісопильне та стругальне виробництво, яке зареєстроване за адресою стратегічного об'єкту.
Ну, це будинок номер чотирнадцять Є.
Тут немає. Тут немає такого.
Ну, фірми Мелс тут немає.
Немає.
Але це чотирнадцять Є. Тобто це повністю будівля, якась держструктура тут, правильно? Угу. Тобто якихось приватних фірм тут немає взагалі? Ага. А що тут за, за держструктура? Ага. А чого ви не говорите?
Я таку інформацію не даю.
Ну це ж держструктура, вона ж має бути відкритою.
Вам ж достатньо, що в мене право не є. Ну, все, це не частна фірма. Будівля, яка охороняється законом. Тут знімати не можна.
А що це за будівля? Я навіть не знаю, що це за будівля.
Державна будівля.
Яка?
Державна будівля.
Яка?
Вас цікавить? Владимирська, тридцять три.
У офісі якої держструктури пиляє Галстян, мало не держтаємниця. Служба безпеки не розповіла, який її підрозділ прихистив бізнес військового чиновника.
О, можна вперше з чистою совістю сказати: бізнес під дахом ес бе у. А взагалі, як бачите, в головному квартирно-експлуатаційному управлінні Збройних сил все добре. Пиляють, будують, продають. Чому ми прискіпуємось, взагалі не зрозуміло. Тож, на сьогодні все. Наступного вівторка побачите більше розслідувань. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Програма із засуджуючою інтонацією. Серйозно, там в заяві так і написано. До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.